우리가 이 성경을 배우고 신앙을 갖는 것은 어떤 신학적인 이론이나 신학적인 체계를 배우려고 하는 건 아니에요.
Коли ми вивчаємо Біблію і приходимо до віри, ми не намагаємося вивчити якусь теологічну теорію чи систему. Хіба ми не намагаємося досягти правильного розуміння про спасіння?
구원을 배우려고 아니 그렇습니까? 예. 그렇다면 하나님께서 성부 시대는 여호와라는 이름을 쓰시고 성자 시대는 예수라는 이름을 쓰시고 마지막 성령 시대는 새 이름 안상홍이라는 이름을 가지시고 이 땅에 오셔서 뭘 세우신다고요?
В епоху Отця Бог використовував ім'я Єгова, а в епоху Сина – Ісус. В епоху Святого Духа Він прийшов на цю землю з новим іменем Христос Ан Санг Хонг. Що Він має встановити?
시온을 재건하실 것이다 했습니다.
Пророковано, що Він відбудує Сіон. Це має здійснитися.
반드시 그래 되어야 되겠죠.
Оскільки написано, що Бог заснує Сіон, значить Сіон точно буде встановлено.
시온을 건설하셔야만 하신다고 했으니까 건설이 되어져야 되겠습니다. 자, 그러면 시온이 건설되어진다는 이 예언은 미가서 사 장 일 절의 말씀.
Розгляньмо пророцтво про заснування Сіону, звернувшись до книги Михея, четвертий розділ, перший вірш.
말일에 이르러서 여호와의 전의 산이 산들의 꼭대기에 굳겠으니 작은 산들위에 피어나 민족들이 그리로 몰려간다 했습니다.
Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти.
말일에 민족들이 몰려가는 곳이 있습니다.
Наприкінці днів з'явиться місце, куди будуть пливсти народи.
이 절입니다.
Вірш другий.
곧 많은 이방이 가며 여기 보라, 우리가 여호와의 산에 올라가서 야곱의 하나님의 전에 이르자.
І підуть численні народи та й скажуть: «Ходімо і вийдім на гору Господню та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас, коли це станеться, наприкінці днів».
그가 그 도로 우리에게 가르치실 것이다 하였습니다.
Хто прийде та навчить нас?
언제 이런 일이 발생한다고요? 말일에.
Бог зробить це.
누가 오셔서 가르치신다고요?
На якій горі?
하나님께서. 어떤 산에서요?
І він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками Його, бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму.
우리가 그 길로 행하리라 하리니 이는 율법이 시온에서 나올 것이요 여호와의 말씀이 예루살렘에서부터 나올 것이라 하고 있습니다. 여호와의 산, 즉 시온산에서 말일에 율법이 하나님의 그 가르침을 통해서 전부 알려지게 될 것이다 하고 있습니다.
Написано, що в останні дні Бог навчатиме нас свого закону на горі Господній, тобто на горі Сіон.
시온은 절기로 말미암아서 형성된 영적인 장소입니다.
Сіон є духовним місцем, встановленим через свята. Тоді яка церква святкує Божі свята?
절기가 있는 교회가 과연 어떤 곳인가? 이것부터 이제 우리가 한번 파악해 볼 필요가 있겠습니다.
Спочатку нам потрібно розібратися в цьому питанні. Яка церква святкує сім свят трьох епох та щотижневе свято суботнього дня?
성경에 삼, 사, 칠 개 절기가 있고 또 주간절기, 안식일절기가 있는 그곳이 여러분 어떤 곳입니까?
Це Товариство Всесвітньої місії Церква Бога.
우리 하나님의 교회 세계복음 선교협회입니다. 전 세계에 수많은 거짓 그리스도들이 출현하고 거짓 선지자들이 출현하고 있습니다만 하나님의 이 성경 예언은 피해갈 수가 없습니다.
Численні лжехристи та лжепророки з'являються по всьому світу, але те, що Бог пророкував у Біблії, ніколи не порушується. Чи є хтось, хто встановив Сіон за допомогою суботнього дня і Пасхи?
유월절 안식일 재료를 가지고 시온을 세운 그런 사람들이 있습니까?
Якщо він Бог, що він має робити?
하나님이시라면 분명히 뭐부터 하셔야 된다고요?
Він повинен заснувати Сіон.
시온을 세우시는 분이 되셔야 됩니다.
Бог заснував Сіон.
그럼 시온을 세우려면 반드시 그 새 언약의 절기에 대한 진리를 가지고 등장하셔야 되지 않겠습니까?
Щоб встановити Сіон, він повинен принести істину свят Нового Заповіту. Чи не так? Крім того, коли він має з'явитися?
그리고 또 언제 등장하셔야 됩니까?
Він має з'явитися в останні дні.
말일에 등장하시는데 우리 성경 마태복음 이십사 장 예언을 보니까
Якщо подивитися на пророцтво в книзі від Матвія, двадцять четвертий розділ, то про чиє пришестя в ньому вчить притча про фігове дерево?
무화과 나무의 비유 속에서 누가 등장한다고 되었습니까?
Ісус сказав: «Знайте, що близько, під, під дверима».
인자가 가까이 문 앞에 이른 줄 알아요.
Згідно з пророцтвом у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році двері Євангелії повинні відкритися, і в цей час Христу, що прийде вдруге, повинно виповнитися тридцять років, коли Він має прийти на цю землю, щоб виконати це, щоб у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році виповнилося тридцять років, Він має народитися в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
천구백사십팔 년 복음의 문이 열리게 되고 그때 이 땅에 두 번째 오신 그리스도는 틀림없이 삼십 세 되실 예언대로 온다. 그러려면 이 땅에 언제 오시는 분이 되어야 되겠습니까? 천구백사십팔 년도가 삼십 세 되시려면 천구백십팔 년도 이 땅에 오셔야 되겠습니다. 이런 모든 예언들을 우리가 확인을 해보게 될 때 진실로 우리에게 유월절 새 언약 진리를 가지고 등장하시고 삼 차의 칠계절기를 진리를 온전히 회복시켜 주신 그분이 과연 누구실까?
Ми повинні уважно вивчити всі ці пророцтва одне за одним. Хто навчив нас істині Пасхи Нового Заповіту? Хто відновив суботній день та сім свят трьох епох? Ми повинні підтвердити все це через пророцтва.
한번 우리 예언 속에서 찾아봐야 되겠습니다.
Хто виконав усі ці пророцтва?
자꾸 보니까 누구셨습니까? 시온을 건설하신 안상홍 하나님이셨습니다.
Це Бог Ан Санг Хонг, який заснував Сіон.